У Бердичеві відбулася п'ята відкрита міжрегіональна виставка-конкурс «Стендове технічне моделювання». Учасники практично з усіх регіонів України, як діти, так і дорослі. Такі зустрічі, кажуть, є прекрасною можливістю поспілкуватися з однодумцями та перейняти досвід в улюбленій справі.
Бердичев посетили делегации практически со всех регионов Украины, если так взять, север, юг, восток и запад. Привезено более 300 работ. Возрастные группы присутствуют юные моделисты возрастной группы 14-18 лет, и есть работы их старших руководителей и вообще взрослых моделистов, то есть участники после 18 лет. Значит, сегодня мы можем увидеть, в принципе, очень достойные работы, которые приезжают. Вот в этом году они приехали в Бердичев. Буквально несколько месяцев назад они принимали участие, эти работы, на Львовском форуме Львив Модел Фест. Есть здесь работы международного уровня.
Представлені моделі авіації, парусного флоту, бронетанкової техніки, самохідних арт-установок, реактивної артилерії, автомобілів, підводного і надводного флоту, фігурок та діарам композицій, зроблені у різному масштабі. Учасники виставки конкурсу кажуть, усе залежить від того, із якими матеріалами зручніше працювати та до якого напрямку тяжіє душа у моделіста. Окрім інтересу до історії, технічне моделювання декому допомагає забути про проблеми і відволіктись. У такій зосередженій і кропіткій роботі народжуються справжні шедеври.
Я на змагання приніс чотири моделі. Трубач в 16 масштабі, грецький гопліт в 16 масштабі, БМД-1П в 35 масштабі і голландський флейт в масштабі 1 до 100. Мені дуже подобається займатися моделюванням. Я почав цікавитися, ну, дуже рано. Мені подобається робити власноруч моделі. Щоб зробити модель, потрібно терпіння, старанність. Мені подобається з дерева робити, ще роблю з пластмаси. Ну, з дерева краще, якби це треба, ми виготовляємо власноруч з дерева моделі. Ну, деталі пластмасові, там вже не деталі є, там склеїш, а з дерева трохи важче, то в мене гарно виходить.
Начало моей истории в плане моделизма началось в областном центре. Я начинал строить именно судомодели, потом перешел на авиамодельный кружок, продолжая заниматься судо. И к этому всему 4 года назад добавился еще историко-технический кружок в городском центре научно-технической творчести. Вот. В общем, Сегодня я с собой привез подводную лодку К-21 и линейный корабль «Худ». Ну, вот именно сегодня по флоту привез.
Як давно над ними працювали?
По-разному, то есть корабль занял больше времени, около 3 месяцев. Подводная лодка заняла около 2 месяцев. Довольно-таки интересно в плане того, что историю подучиваешь, когда занимаешься этим, много новых фактов узнаешь. Ну и, конечно же, как бы досуг успокаивает, свое дело какое-то небольшое и, ну, как скажем так, уходишь от всех проблем именно в эту струю и там пока занимаешься, остальная часть мира, скажем так, <laughs> не интересует.
Можна купити моделі, спартачити її так, що. А якщо є душа, то можна робити доработки до неї всякі.
Скільки в тебе часу йде взагалом на роботу?
Місяць, саме менше 2 неділі. Сьогодні я виставив 5 моделей: самоходну установку, літак, автомобіль, підводний човен і фігурку. На гуртку я займаюся вже 2 роки. Мені подобається військова техніка. Військова техніка. В майбутньому бажаю стати військовим конструктором.
Без бажання юного моделіста результату не буде, упевнені старші наставники учасників виставки. Тому от уже понад рік тим, хто його має, але не може фінансово дозволити собі придбати моделі для роботи, допомагає Кам'янець-Подільський благодійний фонд підтримки юних моделістів. Очільник фонду Денис Костюк розповів, підтримують охочих до такого заняття по всій Україні. До Бердичева він та вихованці його гуртка приїхали, щоб себе показати та роботи інших побачити. Над власними моделями, каже, працювали разом. Та діти швидко вчаться і показують гідний результат.
По-перше, треба ознайомитись трішки з історією, знати, що це за модель, історію цієї моделі. Далі починати треба із простішого, з картону, з паперу працювати. Пізніше вже переходити там на пластик і так далі. Поступово. Тобто і бажано з малку там 5, 2, 3 класи. Вот. А потім вони поступово будуть рости, набираються досвіду, і тоді буде получатися роботи класні. Ми працюємо в різних напрямках. У нас є авіація, і флот, і бронетехніка, діорами. Наш гурток заснований тільки в цьому році, ми тільки, тільки, тільки почали. Вот. Але я надіюся, що ми досягнемо таких самих успіхів, як от бачимо сьогодні, бо бачу дуже класні роботи. Є де повчитися, що побачити, для себе чогось взяти нового.
Гості з Нововолинська, представивши 15 моделей у дорослій та юніорських номінаціях, здобули цьогоріч у виставці-конкурсі перше командне місце. Такому результату завдячують відданості улюбленій справі.
І станки доводиться осваювати, так як у нас гурток на базі загальноосвітньої школи номер 2 міста Нововолинська, то ми маємо доступ Слава Богу, і до деревообробних станків, і до металообробних станків різних. От, так як на базі майстерні школи, ну, маємо доступ. Різний інструмент, але здебільшого найчастіше використовується ювелірний, часовий інструмент, того, що на дрібні деталі, і спеціальний модельний інструмент, різачки модельні різні, пінцети спеціальні, ну і так далі. Зараз якось більш популярними стали от комп'ютер, IT-технології, гуртки, пов'язані з ними, лего-роботи і тому, ну, і так далі. А от стендове моделювання, воно вимагає кропіткої, надзвичайно кропіткої праці, певною мірою навіть марудної, коли робиш одне і те саме, не вийшло, переробляєш по декілька разів. І от діти, які саме тим займаються, ну, це, можна сказати, герої, того що їх не так багато, як хотілося б, не настільки популярний. Хоча треба віддати належно, що останні декілька років розвиток і розмах, наскільки це розвивається, навіть, ну, на містах відкривається як багато нових гуртків.
Загалом суддівська бригада із досвідчених у моделюванні фахівців оцінювала моделі учасників за найбільшою схожістю до прототипа. Відтворення деталей, інколи навіть внутрішнього інтер'єру – ось що головне у критеріях оцінювання.
Стендовая модель – это практически на 70-80, а в некоторых случаях и на 90% она передает реальный прототип. Ну а работа со стендовыми моделями, она у любого человека развивает всевозможные качества, потому что для постройки стендовой модели надо иметь навыки работы с инструментами, надо очень много исторического материала изучать, потому что создание прототипа, оно всегда к чему-то привязано.
Приз глядацьких симпатій у номінації «Автомобілі» отримав Тимур Верховський, котрий, на думку глядачів, найреалістичніше зробив моделі машин. У цій же номінації серед юніорів першим став Антон Юхимчук, а у номінації «Фігури та діарами» – Богдан Мовчан. Гості виставки розділили між собою у інших номінаціях другі та треті місця.